Слава Ісусу Христу, слава навіки! Ми знову з вами разом і дякуємо Господеві за те, що ми сьогодні зустрічаємося. Ми сьогодні завершуємо дуже цікаву тему, яка нам розкриває історію допотопного світу, починаючи від Адама і Єви, завершуючи Ноєм. Ключові моменти, які дуже важливі є в нас у цій історії, це Бог-творець. Бог все сотворив. Людина – кульмінація творіння Божого. Свята, непорочна, живе в раю, в саді, який ми називаємо Едем. Вона спілкується з Богом, але приходить момент і приходить спокуса від диявола. В особі змія він появляється і спокушає людину до того, щоб людина знала добро і зло. Називається це первородний гріх. Бо настільки плід дерева переманював, засліплював очі Єві, що вона не втрималася. Вона з'їла цей плід. Вона пізнала добро і зло. Це є основний момент первородного гріха. Людина може вибирати Бога або противника Божого, Антихриста, сатану. Її діяння вже мають два шляхи. Вона йде або дорогою доброю, або злою. В цьому, ще раз хочу наголосити, первородний гріх. Після цього наслідок первородного гріха – це вже вбивство Каїном Авеля, праведного, свого брата. Діти Адама і Єви здійснюють страшний гріх, проливають кров. Після цього цивілізація допотопна розвивається, але вони злі в своєму серці. І Бог вирішив, так пише Біблія, знищити все живе, тільки залишив Ноя і трьох синів – Сима, Хама і Єфета. Ми продовжуємо далі читати цю чудову розповідь, але і трагічну розповідь про те, як людина, забувши Бога, може опинитися під водою, може бути знищена, може бути у вирі війни, як зараз у нас в Україні. Чому? Тому що в серці немає Бога. В тих, хто розпочинає цю війну. Амінь. Згадав Бог про Ноя, про всіх звірів і про всяку скотину, що були з ним у ковчезі. І навів Бог вітер на землю, і води стали відпливати. Джерела безодні й небесні загати замкнулися, і дощ з неба припинився. Води стали раз у раз із землі відступати, і як проминуло сто п'ятдесят днів, опали. І сьомого місяця, сімнадцятого дня місяця, ковчег осів на горах Арарату.
А води опадали дедалі аж до десятого місяця. А першого дня десятого місяця стало видно верхів'я. По сорока днях відчинив Ной вікно, що його був зробив у ковчезі, і випустив крука. І той літав туди і сюди, поки не висохли води на землі. Тоді він випустив голуба, щоби побачити, чи опала вода з поверхні землі. Та голуб не знайшов місця, де вчепитися ногами, і повернувся в ковчег до нього, бо води вкривали ще поверхню землі. Ной простягнув руку і взяв його до себе. Ще сім днів почекав він і знову випустив голуба з ковчега. І повернувся голуб до нього надвечір із свіжо зірваним оливковим листком у дзьобі. Тож і довідався Ной, що води землі відплили. Тоді почекав він ще других сім днів і випустив голуба, та цей уже не повернувся до нього. На шістсот першому році свого віку, першого місяця, першого дня цього місяця, коли води висохли на землі, Ной зняв покрівлю з ковчега і глянув, а аж ось поверхня землі була суха. А другого місяця, двадцять сьомого дня, земля ствердла. Тоді Бог сказав до Ноя: вийди з ковчега, ти, твоя жінка, твої сини і жінки твоїх синів з тобою. Отже, ми завершили історію допотопного світу. Ной, троє його синів, діти Ноєві виходять із ковчега. Всі звірі, птахи, плазуни, які були взяті з Ноєм у ковчезі, виходять для того, щоб знову населити землю і продовжувати рід свій, кожен у своєму виді. Найважливіше для кожного з нас зрозуміти те, що Ноїв ковчег – це є те, що спасає людину. Для нас в сучасному світі це є церква. Церква. Ми не підходимо до цього питання якось е, по е, мірках наших е, вже традиційних конфесій. Ми підходимо в такому есхатологічному плані, що церква, вона веде до спасіння людини. Церква – це є інтернаціональна спільнота людей, об'єднаних Богом, третьою особою Божою, Духом Святим. Оце саме для нас є прообраз Ноєвого ковчега, який рятує людину. І церква рятує людину, яка приходить до неї для того, щоб отримати від Бога благословення. Амінь. Тільки м'яса, що в ньому ще життя, себто кров, не їстимете. Від усякої тварини я вимагатиму вашої крові, життя. Поготів від людини, від кожної людини вимагатиму відповідальності за життя людини.
Хто проливає кров людини, того кров буде пролита людиною, бо на подобу Божу створено людину. Ви ж будьте плідні, розмножуйтесь і розселюйтесь на землі, та множтеся на ній. Сини ж Ноя, що вийшли з ковчега, були Сим, Хам і Яфет. Хам був батьком Ханаана. Троє оцих були сини Ноя, і від них заселилася вся земля. Ной почав порати землю і насадив виноградник. Отже, якщо ми говоримо про трьох синів Ноя, Сима, Хама і Яфета, у нас розподіляється отакий дуже цікавий розподіл на різні раси. Семіти – це є жовта раса, хаміти – чорна раса, і яфетичі – це є біла раса. Ной почав порати землю і насадив виноградник. Та й випив він вина і впився в своїм наметі так, що обнажився. Побачив же Хам, родоначальник Ханаана, що батько тілом світить, та й заходився оповідати про те своїм братам на дворі. Тоді взяли Сим і Яфет, накривало собі на плечі і, підступивши спинами, прикрили наготу батька свого. Обличчя ж їх були обернені від нього, то й не бачили наготи батька. І прокинувся Ной від вина свого, та й довідався, що вчинив з ним його підстарший син, і сказав: проклятий нехай буде Ханаан, останнім рабом нехай він буде своїм братам. Ще й додав: благословений Господь Бог Сима, нехай Ханаан буде рабом його, нехай поширить Бог Яфета, нехай живе в шатрах Сима, а Ханаан нехай буде рабом їх. Після потопу жив Ной триста п'ятдесят років. Усього ж прожив Ной дев'ятсот п'ятдесят років і аж тоді помер. Отже, дуже цікавий момент. Ной насадив виноградної лози. Виноградна лоза дає плоди винограду, які мають п'янкі властивості. І Ной про це не знав. І, напившись цього соку з винограду, став п'яним. Отже, реальна історія. Один із синів на ім'я Хам почав сміятися з батька і каже: дивіться, брати, до Сима і Яфета. Наш батько світить тілом. Тобто він скинув з себе одежу. І з цього сміявся Хам. Важливий дуже момент для кожного з нас. Що робить сучасна людина? В сучасному світі ми бачимо дуже багато оцього зла, коли людина оголює своє тіло для того, щоб показати свою красу. Дівчата можуть бути напівоголені. І це стало нормою нашого життя.
В Біблії записано чітко, що брати сказали до Хама, чому ти так зробив? Взяли покривало на свої плечі і так назад пішли, щоб не бачити батька, і його накрили, здійснивши такий благородний вчинок, щоб ніхто не побачив, що їхній батько в такому стані. Отже, тому дуже для нас є важливо пам'ятати про те, що Господь створив нас і дав нам красу тіла. Але ця краса повинна завжди бути прикрита. Нам слід зрозуміти, що є усьому в нас межа. Отже, тіло людини повинно бути прикрите, особливо для дівчат. Не можна ходити напівоголеними. Ми бачимо зараз дуже різної, багато злої літератури чи інформації в інтернеті, де вихваляється оголене тіло і веде навіть до якихось різних, там, скажімо, гріхів, спричиняється цими гріхами. Ці гріхи стараються в нас показати як норма життя. Тому людина, особливо жінка, повинна завжди бути закрита. Таємничість жінки повинна приваблювати чоловіка. Вона не повинна бути відкритою, розхристаною для всіх людей, для чоловіків, для цілого світу. Вона повинна зберігати цю чистоту, цю цнотливість свою, цю жіночність. Оцей приклад є дуже важливий. Хоч тут є про батька синів Ноя, але він нам показує те, що в цьому світі ми завжди повинні дотримуватися певних норм. І не маємо виявляти наяв те, що повинно бути закрите для інших людей. Ми продовжуємо роздумувати над цією подією про Ноя, який, як пише Біблія, світив тілом. Отже, крім того, що ми повинні зберігати ці норми в нашій одежі, дуже є важливо, щоб ми навчилися правильно мислити. Наші повинні бути правильні думки. Ми повинні мати правильні слова, висловлюватися, щоб отримати Боже благословення. І, звичайно, наші думки, слова ведуть до правильних якихось наших дій. Отже, приклад в сучасному світі. Ми живемо в час війни. Ми бачимо ці звірства, злочини московитів на нашій українській святій землі. І ми запитуємо, Боже, чому?
Чому така біда? Чому маса діточок маленьких залишилися без рук, без ніг? Скільки людей знищено? Що вони винні в цьому світі? Генеза оцього зла. Розглядаємо у тому, як окупанти ці діять по відношенню один до одного і до інших людей. Найстрашніше, що зараз переслідує кожного з нас, це неправильні наші думки і слова. Слова. Ми називаємо їх нецензурною лексикою. Ми їх можемо називати по-різному. Але якщо ми візьмемо оці слова, які вживаються зараз, на превеликий жаль, в Україні, вони ведуть до деградації суспільства. Як деградувало повністю московське ханство? Яким чином? Тому що Бог встановив святий союз між чоловіком і жінкою. І цей союз дає найсвятіше – життя. Подивімося на ці слова, лайливі слова, які вживають в нас в Україні, запозичені з Московщини. Це є поклоніння різним демонам, це імена різних демонів, це зневага того Божого єднання чоловіка і жінки, які Бог заклав в нас. Це є продовження життя. І що зневажається? Найбільше. Отже, тому є дуже важливо пам'ятати про те, що Бог заклав в кожного з нас найбільшу цінність продовження людського роду. Ми залишаємося в наших дітях, онуках. Вони будуть про нас пам'ятати. Ми залишаємося в їхній пам'яті. І тому дуже важливо, щоб ми один до одного ставилися з любов'ю. В наш час нам важливо дуже відкинути ці слова. Нецензурна лайка, бажати комусь зла, нищити в когось Божий образ. Ніхто цього не має права зробити. Ной і його сини є приклад, як ми повинні ставитися один до одного, як ми повинні ставитися до людського тіла, як ми повинні шанувати цей образ Божий. Тому зараз дуже є важливо в нас в Україні починати з того, щоб ми відкидали оцю ненормативну лексику, щоб ми відкидали зло з нашого серця, щоб ми не насміхалися з когось, щоб ми пам'ятали, що Бог кожну людину створив Комусь дав можливість бути кращим, хтось, можливо, не такий, не підпадає під норми красоти сучасного світу, але в очах дітей, в очах своїх батьків, в очах Божих. Бог показує кожному з нас свою красу. Ми всі є красиві. Бог кожного з нас любить. І ми повинні шанувати один одного, шанувати ту красу, яку Господь заклав в кожного з нас. Амінь. Отже, завершення потопу показує нам завершення цивілізації, дуже потужної цивілізації, яка жила в допотопному світі. Є дуже багато різних артефактів, археологи, історики сперечаються про те, яка була допотопна цивілізація. Але для нас є важливо зрозуміти одне єдине, що Бог сотворив людину для того, щоб людина жила в гармонії з Богом. Потоп завершується тим, що цей гармонійний зв'язок людини з Богом був втрачений. І тому потоп – це є кара за гріх. Але нам не слід розуміти, що Бог такий жорстокий взяв і цю всю воду спрямував на все людство. Нам треба зрозуміти, що людина сама себе знищила. Бог є абсолютне добро, абсолютна любов. Бога немає ніякого зла. І Бог не хоче нищити людину. Бог не карає людину. Карає людину гріх. Або ті люди, які живуть в цьому грісі. І для нас є важливий висновок з цього історичного етапу розвитку сучасного людства. Завжди старатися шукати добро. Конфліктні ситуації завжди бачити тільки в перспективі прощення, любові, вміти прощати, вміти прийняти іншу людину такою, якою вона є. Значить, якщо був такий дуже потужний потоп, наскільки треба було, щоб серце людини було опановане злобою. Отже, наскільки було велике зло, що людина була знищена водами потопу. Але завершення дуже оптимістичне. Бог встановив союз між собою і Ноєм, тобто людиною. І в майбутньому, коли ми будемо розглядати біблійну історію, ми побачимо людину, яку Бог благословляє. Ми побачимо сонце, яке буде освітлювати шлях людини. Потопу більше не буде, так сказав Господь. І тому з нами Бог, коли ми хочемо з Ним бути, коли ми шукаємо Його світла і любові. Амінь.